Дуже важливий сигнал – це ухвалення в першому читанні законопроекту, який передбачає кримінальну відповідальність за порушення норм чинного законодавства під час проведення мобілізаційної роботи. Ми розуміємо, що дуже важливо зараз якомога більше якісних людей залучити до Збройних сил України, але це не означає, що ми можемо собі дозволити опускатися до бусифікації так званої, до того, щоб погрозами і силами заганяти людей в армію. Хтось каже, що та не вистачає людей. Я не згідний, тому що, наприклад, серед моїх громадських помічників семеро пішли добровольцями захищати вітчизну. Один, на жаль, загинув, Царство Небесне, інші після поранень, хтось повертається, хтось вже відвоював своє. Тому нам дуже важливо цим сигналом допомогти системі, у тому числі ТЦК, перейти від ганебної бусифікації до якісного пошуку і залучення до сил оборони тих громадян, які реально спроможні виконувати бойові та інші завдання для захисту нашої вітчизни.